Доброго дня, ми з України, вітаю вас! Хочу в цьому відео розповісти вам про складнощі, які вас можуть чекати, якщо ви вирішили робити Ausbildung. Питання, які мені зараз задають, а взагалі, чи варто його робити, чи може мені їхати додому, а якщо я буду робити Ausbildung і в нас вже зараз закінчиться війна, чи мені потрібно їхати додому, які гроші в мене будуть, чи я потягну мову. Давайте розглянемо ці питання. Я робила вже на каналі інтерв'ю з дівчатами, які робили Ausbildung. Віка в нас робила Ausbildung на бухгалтера, вона відповідала на питання і під відео, і у відео. Катя робила Ausbildung на medizinische Fachangestellte, тобто працівник праксис. Також, якщо цікаво, подивіться на каналі. Я навчалась на вихователя, також дуже багато про це розповідала. А тепер перше питання, чи варто робити навчання? Проблема в тому, що дипломи українські частково не визнаються. Всі зараз, скажімо, в такому, в такій хвиля пішла, я признаю свій диплом. Добре, що зараз ви зможете його признати. Перше питання, землі признають дипломи по-різному. Якщо ви на півночі Німеччині, вам буде легше признати диплом, наприклад, ніж Баварія або Баден-Вюртемберг. І ви знаєте, да, якщо не знаєте, зараз почуєте від мене, що інколи освіта в одній землі Німеччині не ціниться так, як освіта в іншій. Тобто вважається, що Баварія, наприклад, вони не признають освіту, яку людина здобула, будучи німцем у Німеччині. Такі в них закони. І якщо вам будуть признавати дипломи, то признають абсолютно індивідуально. Коли я признавала свій диплом вчителя англійської, так, російської мови і літератури, то вони сказали, в них є реєстр, певний список певних е, університетів України, і кожен має якийсь статус. І вони відповідно до того. Але мені, наприклад, сказали, що мені потрібно е, ще як вчитель англійської мови семестр в Америці або в Англії, або в якійсь англомовній країні робити. Тому коли вам будуть це все признавати, вам потрібно подумати, е, чи воно того варто ще щось вчити. Коли ви будете робити Ausbildung, проблема може бути в тому, що структура німецького навчання і структура українського навчання дуже є різною. Я робила Ausbildung, коли мені було тридцять два роки, оскільки я зрозуміла, що з моїм дипломом кіна не буде, розумієте? Я бажаю вам всім, щоб ваші дипломи визнали, да, але при визнанні пишуть, що, наприклад, вам потрібен певний рівень мови. Тобто ці всі екзамени мовні ви будете складати.
Е, І з тим дипломом, якщо чесно, підете ви до фірми, ну і фірма скаже: я, звісно, вас вітаю, але ви нульова людина, те, що стосується роботи в Німеччині. Мені потрібно вас einarbeiten, тобто розповідати, як це все робити. Коли ви робите Ausbildung, плюс в тому, що ви знаєте практичні і теоретичні ем, знання, ви на практиці це все переживаєте. І от ви, коли підете на навчання, ще раз кажу, проблема буде в тому, що в мене в голові е, структура роботи вчителів, як мене вивчали в Україні. Коли я пішла вчитися на вихователя, в мене такий вибух був, оскільки абсолютно інша методика. Тут є сексуальне виховання, тут є е, закони ми вивчали, ми вивчали роботу з батьками. Я навіть такого в університеті, от чесно вам скажу, я такого не вивчала в університеті. Плюс була методика, плюс різні нюанси. І для мене було важко поміняти. Розумієте, ми говорили, про, наприклад, про гомосексуалізм, як дітям це пояснювати, про ігри в доктора, які відбуваються в садочку. Вибачте мене, я цього не вчила в університеті, такі якісь моменти сексуальної, ем, сексуального виховання дітей, як з цим спілкуватися. Ем, Тому для мене було важко розуміти погляд, але я як вихователька, я маю знати, як я буду працювати з парами, коли, наприклад, вони лесбіянки чи розлучені батьки, тобто отакі нюанси. Коли ви йдете навчатись на певну професію, виникає питання також гроші, да? Як ви будете жити. По-перше, якщо ем, є ем, Ausbildung, навчання, за які вам платять гроші, про це я говорила. І, наприклад, якщо у вас є там дев'ятсот євро, які ви будете отримувати, то частину ви можете поставити заяву на Bürgergeld, є Wohngeld, тобто є ще такі дотації, які вам допоможуть. І частину будете отримувати там, частину будете отримувати від соціальних структур, які вам будуть допомагати. Але ем, проблема може бути в тому, от ви робите Ausbildung, так, дуальний Ausbildung, це означає, що ви два дні в школі, три дні на роботі. Вам потрібно буде орієнтуватися на ваш клас і на фірму. Як працювати в новій фірмі, яка там взагалі структура, яка там командні такі, знаєте, течії, скажімо. Це може бути стрес. Тому коли ви готуєтеся почати Ausbildung, будьте готові до того, що ви починаєте вчити заново. Це значить, що потрібно в голову свою буде ем, інформацію вкладати. Мені було важко, я вже, скільки було, тридцять два роки, я вам чесно скажу, пам'ять вже була не та. І потім я вчилась на психологічного консультанта, вже років тридцять сім було, також важко вчити. А, у вас новий клас, плюс у вас новий колектив, і ви маєте спілкуватися. Рівень вашої мови має бути добрим. Ще раз можу порадити, якщо у вас рівень мови недостатній, Ви не відчуваєте впевненості, не робіть цього, шукайте інший шлях або повчіть ще один рік мову. І тоді ви вже будете готові робити свій Ausbildung, оскільки той рік, за який ви інтенсивно будете вчити німецьку мову, він допоможе вам просто пройти отих три-чотири роки навчання без проблем. Сидіти ночами, довести себе до нервового сказу, оскільки писати роботи. Взагалі в німців така система, що ви приходите, кожен вчитель викладає свій предмет, вам дають якісь листочки, ви їх збираєте, збираєте, да, є роботи разом. А якщо, розумієте, ви не розмовляєте німецькою, ще сидить дівчинка з іншої країни, яка також не розмовляє німецькою, ви вдвох маєте зробити презентацію. Тобто моя твоя не розуміть і будуть проблеми. Для того, щоб себе не загнати, не от справді працювати ночима, не вчити, оскільки є Metasprache. Sprache – це мова, Metasprache – це іде от професійна, да, мова, тобто там Wahrnehmung, да, сприйняття. Тобто такі слова, якими ми не оперуємо ем, по дорозі до, не знаю, там, купити булочку чи в магазині, вам не потрібні абстрактні поняття, а вам потрібно буде їх пояснювати і вчити. Коли я вчилась на вихователя, то ми працювали з такими. Да? Мені потрібно було пояснити, що таке сприйняття дитини, якісь розвитки, якісь імпульси. І це треба буде пояснити на базі того, що я знаю. І якби моя мова була недостатньою, я не змогла б нормально закінчити. В Німеччині немає взяток, якщо ви будете вчитися і ви не змогли пройти. Ви не занесете нічого, ніяких грошей вашому вчителю, і за гарні очі вам також нічого не поставлять. Тому це виключено. За ваші знання отримуєте. Klausuren або Klassenarbeit, тобто ці роботи, пишуться в класі, вам іде папер, там може бути розкажіть, поясніть. Тобто навіть розуміти, що від вас хтять. Це також така проблема, коли є erläutern, да, ergänzen, erläutern, там розкажіть, що це таке, ergänzen, доповніть, beschreiben, опишіть. І навіть якщо ви не зрозумієте, що від вас хтять в цій роботі. Тому, хлопці, дівчата, будь ласка, думайте перед тим, як почати навчання. Що воно буде коштувати? Потратьте, можливо, ще раз час для того, щоб знати мову. Тоді воно піде. Моя проблема була ще такою, що, наприклад, мені потрібно було написати контрольні реферати, презентації, плани різні. Але в мене була недостатня німецька мова, тому моя подруга завжди перевіряла. Але вона була також е, Klassenkameradin, ми навчалися разом. Це означає, мені потрібно було, якщо ми здаємо реферат п'ятого числа, мені було потрібно його написати першого і сказати: слухай, в тебе є час написати, оскільки в неї діти, чоловік і морська свинка, і треба роботу самі написати, да? І мою перевірити, і вам також треба буде людина, яка розмовляє німецькою, яка може вам допомогти.
І за дякую, знаєте, це також ні. Тобто треба людині якось там запросити на вечерю, на концерт, подякувати, оскільки перекладати це важко і коригувати. А потім те, що вона коригує, я ще вдома переписувала і це все робила. Тобто це такий процес, який потребує від вас структури. Якщо ви знаєте, ви зранку завезли дитину в садочок, чи до школи, чи чоловік завіз, да, хто з ким приїхав. Потім ви навчаєтесь, ви прийшли, у вас має бути дві-три години вільного часу. А це також планування. На вихідних у вас контрольні роботи, ви якісь робите Gruppenarbeit, тобто такі речі. Плюс робота в колективі, там, де ви проходите своє навчання. Це ще один нюанс. Тому, будь ласка, підійдіть до цього дуже відкрито. Підійдіть до того, що ви хочете робити Ausbildung з структурою. Ще раз, якщо фінанси, проблем не буде, у вас буде якісь. Але деякі навчання є такі, що вам гроші не платять. Наприклад, на вихователя я вчилася, ні копійки ви не отримуєте. Це означає, що вас має, значить, Джоб-центр вам давати гроші. І чи вони це погодяться взагалі, як це все буде, вам потрібно це узгодити. Інший момент може бути такий, справді ви не здаєте якісь клазу, ви просто вилітаєте. Тут третього немає. Або ви здаєте, пишете, ви оцінки проходите і все. Робити Ausbildung просто, бо я хочу лишитися в Німеччині і мені хтось сказав, що якщо я буду вчитися, то я тоді лишуся, вам потім потрібно буде працювати. Якщо це не ваше, то ви не зможете. Будь ласка, ще раз, перед тим, як це робити, подумайте, як навчатися. Є в кожній школі такі спеціальні курси, вони розповідають, як краще вчити, чи ви це зможете. Оскільки життя в нас одне, і той стрес, який пов'язаний з тим, що ми намагаємося от щось насильно зробити, бо хтось щось сказав, сусідка робить, і я роблю. Так не потрібно робити. Професія, яку ви обираєте, вона має вам також подобатися. Можливо, це для вас буде Ausbildung шанс з нового листа почати і вивчити тут нову професію. Всі, хто працюють в соціальній сфері, вони дуже часто йдуть. Наприклад, я вчитель, так, я пішла вчитись на вихователя. Тут такий нюанс, знаєте, от якщо ви, хто був ніким, тот стане всім, і навпаки. А, наприклад, в мене корона не впала через те, що я викладала в старших класах, і тепер я пішла працювати вихователя, оскільки вважається, да, де вчитель, а де вихователь. Ем, чомусь взагалі професія вихователя, це вважається, що ем, горшки миєш. Ну, я вам чесно скажу, що те, що я вивчила під час свого навчання, в мене такого знання не було під час навчання в університеті. Тобто це різне. І якщо у вас є таке гарне німецьке слово Ehrgeiz. Ehrgeiz, його так не перекладеш, от знаєте, бажання щось зробити, якесь, можливо, гордість, так? Я в Україні працювала, наприклад, в, не знаю, в банку, а тут мені запропонували якусь нижчу посаду. Якщо отой черв'як вас буде все життя гризти, і ви не зможете зрозуміти, що це інший світ, у вас є інші знання, інші якості, і постійно порівнювати, що в мене була, вибачте, корона в Україні, а тут корону зняли, це буде також важко. Це такий моральний аспект, який заважає дуже багатьом. У мене є знайомі, вони... Чоловік був інженером в своїй країні, так, це не Україна, не Росія, інша. А сюди він приїхав, оскільки ich Deutsch nicht reden, він працює в Lager, тобто на складах. А жінка в нього в лікарні керує якимось там відділенням, тобто, да, а він працює тут на складах. І чоловік постійно, знаєте, в нього така проблема, оскільки він не може з цим змиритися. Хоча людина вже п'ятнадцять років в Німеччині, в принципі, ну, можна вже було не тільки німецьку вивчити, а ще й китайську з японською. Все залежить від вас. Подивіться, чи ви зможете справді вчитись на цю професію з точки зору, можливо, вона буде нижча тієї освіти, яку ви мали в Україні. Але плюс в тому, дивіться, я зараз зробила професію і маю освіту вихователя. Я можу з цією професією, і це вам також знати потрібно спочатку, якщо ви будете навчатися там на бухгалтера, на медика, де ви можете працювати. Оце починати, розумієте, це все організовувати, де ви можете працювати. Я як вихователь можу працювати, можу в школі вести продльонку, можу вести в школі для дітей-інвалідів догляд за дитиною, це називається Begleitung, супроводження. Тобто в мене може бути одна людина з відхиленнями, люби там дауни, аутісти, все, люба хвороба. Я допомагаю дитині робити домашні завдання, сижу з ними, я можу спокійно працювати. В школі ще раз або Kernzeit, або Hort. Я можу з цією освітою працювати в Heim, це притулки для дітей. Я можу з цією освітою працювати в Югендамті, є супроводження. Наприклад, чоловік з жінкою розлучені, да, і суд сказав, що чоловік може дитину побачити тільки в присутності певної людини. Я можу так робити. Я можу як працювати вихователь в лікарні, те, що я зараз роблю. Тобто варіантів є, ну просто багато. Я можу працювати в санаторії Mutter-Kind-Kur, там, наприклад, ігрова, в Ікеї, ви бачите, чи в інших таких магазинах великих, да, групи, що там з дітьми вони займаються. Тобто з цією професією я, якщо хочу, я можу де завгодно працювати. І для вас, думаю, буде дуже-дуже важливим собі це також пропрацювати, проаналізувати. Чого ви хочете робити це навчання на цю професію, який рівень мови, будь ласка, я вас прошу, зверніть увагу на це. Ще інвестуйте трошки часу. Гроші, які вам будуть платити або не будуть платити, що буде з фінансами, чи вам взагалі воно подобається, де ви будете ще раз працювати і чи зможете ви зміну поглядів Німеччина, Україна на цю професію перетравити для себе. Ну і чи ваша корона, вона є, чи нема, що, можливо, це буде професія нижче. Ще раз, я в своєму житті працювала в деяких фірмах, а, до речі, я працювала як інтеграціонскоуч, да, тобто з безробітними, також з освітою вихователя, плюс психологічний, психологічний консультант. Тобто варіантів море. Тільки якщо є бажання працювати, якщо є бажання інтегруватися. До речі, останнім часом чую багато таких слів: плоска Німеччина, плоскі в них жарти, які вони всі погані. Єдине, що можу сказати, знаєте, люди, які так кажуть, то їм ніде не буде добре. Ні вдома, ні в Тімбукту, ні в Німеччині, ні в Італії, ні во Франції. Все залежить від вас. Я вам дуже-дуже сильно бажаю, щоб ви знайшли для себе навчання, яке вам подобається, і щоб ваше серце раділо. І я думаю, що якщо у вас буде позитивний настрій, то все буде добре. Слава Україні! До наступного разу!